Всім привіт! Сьогодні буде таке коротеньке розмовне відео. Я просто хочу привітати всіх з Новим роком, трішки порозмовляти. Ну, тут просто я вставила моменти, де я ходжу на всяких кріобосів, то що зима, Новий рік, лід, сніг, ну, щось таке. Бо мені треба ці боси на Розарію та Еолу. Ну і отже, всіх хочу привітати з наступаючим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Зараз тридцять перше грудня і завтра вже перший день дві тисячі двадцять п'ятого року. Я його дуже чекала. Як я вже казала, це нові можливості, нові думки, можливість почати щось нове прям з чистого аркушу, нові ідеї. Одне з головних досягнень за дві тисячі двадцять четвертий рік в мене це те, що я почала вести канал, нарешті перестала соромитись і почала, справді почала, і поки все йде нормально, кожен день відео стараюсь випускати. Знову по переглядам не дуже, але колись буде більше, я буду старатися. Хочу сказати дякую всім, хто писав коментарі, ставив лайки та підписувався, таких небагато, але такі є, і я вдячна вам. Це відео таке коротке, тому що я впевнена, що не всіх є час в такий день дивитися, якісь довгі відео там по двадцять, по п'ятнадцять хвилин, тому що, ну, якби всі готуються, там вечерю готують, не знаю, подарунки дарують, час з сім'єю проводять. Тому відео таке максимально коротке, щоб всі змогли, хто хотів, подивитись. Та й в мене ще є свої справи, такий міні-вихідний. Але завтра відео буде, напевне, може й не буде. Це вже як в мене вийде, але я постараюсь, щоб відео було. Тому хочу побажати всім всього найкращого у дві тисячі двадцять п'ятому році. Все погане залишити в минулому і все найкраще взяти далі і робити його ще кращим. Бажаю вдачі в крутках, в наступних банерах і в всьому дві тисячі двадцять п'ятому році, щоб поменше падала чече, якщо вам цього не треба, і побільше виграшів. Хочу побажати миру, спокою, щоб всі близькі були здорові та щасливі. Звісно, багато грошей, куди без цього, щоб я без грошей, щоб ви без грошей, звісно, багато грошей. Оце одне з найважливішого, ну, точніше, найважливіше це здоров'я, ну, а без грошей нічого не можна придбати, там їжу, будинок, донат Геншин, ну, коротше, всього найкращого. Успіхів в навчанні, в усьому, щоб завжди всюди щас-, щастило, щоб все завжди здійснювалося, всі ваші мрії, бажання, щоб ви досягли всіх своїх цілей на дві тисячі двадцять п'ятий рік, хто їх склав і хто вже знає свої цілі, я склала. Я думаю, я все виконаю.
Ще я цим відео хочу додати якийсь такий новорічний вайб, щоб всіх зразу з'явився такий зимовий новорічний настрій. Бо на вулиці, не знаю, як у вас, в мене снігу немає. Я в Київській області, в мене його немає. Ну, не знаю, може в когось є, <laughs> може комусь пощастило мати сніг в цьому році. В мене немає. Він був зимою пару разів, там щось якийсь сніжок невеличкий, но був. Я пам'ятаю цей день, я тоді гуляла по місту, то було просто супер. Купила собі їжу смачненьку, ходила з подругою, їла і гуляла. То було фантастично, але після того снігу вже не було. Це, це сумно. Я взагалі хотіла оцих кріобосів бити Еолою, тому що ну, Еола, кріостихії, і вона фіз, тобто немає, в босів не буде такого, що я б'ю кріо персонажем, кріобоса, і в мене нічого не вийшло, я мучуюсь, мало бути все легко. Але я не встигла прокачати Еолу, у мене зараз мало часів на прокачку, тому що, ну, тому що немає, не буду тут вдиратись в подробності, я навчаюся, у мене немає часу. Але зараз канікули, зараз канікули, до речі, да, і вони скоро закінчаться. <laughs> Це жах. Але обкладинка до цього відео буде така вся новорічна, ну, кріобоси. Ну, сподіваюсь, хоч... Також можете поділитися, що ви подарували своїм близьким, або що вам подарував хтось на Новий рік. Може, нічого не дарували, і це сумно. Ну, ви діліться, що ви подарували, що вам подарували. Це таке свято. Моя кицька знов прийшла їсти. <laughs> Це був знак, що треба закінчувати. Ну, ми вже скоро будемо закінчувати, щоб не затягувати довго. У мене не було зимового такого новорічного настрою минулий тиждень, але на цьому тижні, на щастя, він з'явився. А якби був сніг, тоді б в мене такий зимовий настрій новорічний був. Но снігу нема. В кого теж нема снігу? Я думаю, в більшості нема снігу. Ну, можливо, можливо, в когось є. Все ще є шанс, що в когось є. І ми будемо закінчувати. Хочу всіх привітати ще раз з новим наступаючим дві тисячі двадцять п'ятим роком, побажати всього найкращого, здоров'я, радості, любові, щоб ваші мрії здійснювались, щасливих круточок і успіхів. Всім бувайте!